З сімнадцятого по двадцяте липня в Луцьку під егідою Міжнародної ради організації фестивалів фольклору проходив четвертий фестиваль «Поліське літо з фольклором». На церемонії відкриття, яка відбулася в Луцькому замку, до присутніх з побажаннями звернулися віце-президент Національної секції України СІОФ Юрій Войнаровський, директор фестивалю у Влодаві Януш Каліновський та інші. Тут же учасники порадували лучан та гостей міста веселим дійством. В усі наступні дні не припинявся дощ, який, напевно, вирішив дати головний концерт і цим забратися у згадки про четвертий фестиваль. Дякуючи чудовій організації, ніякі капризи погоди не стали на заваді ані виступам, ані чудовому настрою. Перший гала-концерт розпочався у суботу в найкращому залі міста в обласному музично-драматичному театрі з благословіння митрополита Луцького і Волинського Української православної церкви Київського патріархату Владики Якова і зібрав українські колективи. А їх впродовж чотирьох з половиною годин виступило понад два десятки. Серед учасників фольклористи з Вінниччини, Київщини, Криму, Сумщини, Хмельниччини, Львівщини, Черкащини, Буковини. Одні запрошували глядачів на посиденьки, інші створювали неповторну атмосферу народного гуляння, а ще хтось відкривав усі переваги подільського ярмарку. Щоправда, запам'яталися і здивували іншим. П'янички, пляшки із самогоном, скандали між свекрухою і невісткою, негречні побажання жінок в адресу чоловіків – атрибути багатьох виступів українців. Навряд чи, власне, це розкриває ментальність нашого народу та самобутність його культури. В усій своїй красі постав поліський фольклор у програмі волинян, серед яких були і ковельчани, зразковий танцювальний ансамбль «Барвінок», яким же запам'ятався четвертий фестиваль для його учасників.
Мені запам'ятався цей фестиваль тим, що в ньому дуже багато учасників було з Америки, Турції, з Білорусії, з Туреччини. Вони дуже гарно виступали. Але найбільш мені сподобалися американці, білоруси. Вони дуже гарно виступали. І там було дуже красиво,
Красивий одяг.
красивий одяг на них був дуже гарний. В них дуже були дуже красиві танці.
Ви вже бували не раз на фестивалях, можливо, тут ви зустріли якихось своїх давніх друзів.
Так, ми вже на, на фестивалі «Поліське літо з фольклором» вдруге. Це четвертий, ми були цього літа <clears throat> на четвертому фестивалі «Поліське літо з фольклором». Було дуже багато колективів з дальнього зарубіжжя, це з Малайзії, з Америки, з Турції. Нам дуже сподо... ну, нам було дуже приємно те, що турецький колектив Впізнав нас тут в себе в Ков... ну, в Луцьку, в себе на Волині. Ну, і коли ми там в них виступали в, в Туреччині, в Анкарі, він нас впізнав по наших танцях, по нашій, по наших костюмах. Ну, що от не там, ну, у нас була не захід, не Західна Україна, а іменно, ну, Полісся.
Полісся.
Нам було дуже приємно, що вони до нас підходили і ну, питали нас, чи ви були там в, на фестивалі в Анкарі. Ми відповідали так, ми з ними так, ну, спілкувалися. Да.
В гала-концерті зарубіжжя брали участь білоруси, поляки, гості з Туреччини, Македонії та Італії. Найбільше оплесків дісталося фольклорному ансамблю зі Сполучених Штатів Америки, зі штату Юта. Чарльстон, Джипербах та інші танці студентського колективу з коледжу фізичного виховання міста Прово відтворили різні історичні періоди життя Америки. Просто дивовижна, на грані фантастики експресія, абсолютна точність кожного танцювального малюнка, легкість – все це вражало і захоплювало. Сподіваємося, цих вражень вистачить до наступного п'ятого фестивалю «Поліське літо з фольклором».